Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І знову карта дня. Вітаю всіх, хто сьогодні прокинувся, живий і здоровий. Ось. І у нас, як завжди, три карти, тобто три варіанти. Ось. І так, і так, і так, і так. Трошки ці карти завеликі, але вони дуже гарні. Вони нам сподобаються. Це подарунок знову від е, шанувальниці Таро і від шанувальниці Ірини. І так, мої дорогенькі, е, дивіться, перший, другий і третій варіант. І будемо дивитися, що вас сьогодні чекає, на що звернути увагу і, можливо, якась гарна порада. І так, перший варіант. У нас королева кубків. Сьогодні день такий більш чутливий, інтуїтивний, імпульсивний. Почуття будуть заповнювати. Ви знаєте, що взагалі-то по кубкам можуть бути негативні і позитивні чуття. Але якщо ми подивимося на обличчя цієї молодої дівчини, вона задоволена, вона щаслива, людина купається у своїх почуттях, ніжиться сонечком, можливо. Ось, ось такий день вас сьогодні чекає. Емоційний, але ніжний, теплий, лагідний. Це можуть бути приємні дуже розмови, це можуть бути закоханість, можливо, ви з кимось познайомитесь. Якщо ви, наприклад, чоловік, ви сьогодні зустрінете таку прекрасну, пишну мадаму, жіночку. І взагалі, я як дивлюся, дуже гарно. Ось. І що ще може бути? Це може бути взагалі компліменти, гарні слова, слова вдячності. Це і примирення може бути між вами, наприклад, у колективі або вдома. Ось, чудовий день. Порада сьогодні вам. Будьте спокійними, ніжними і лагідними, як кажуть, білими і пушистими. Карта номер два. А тут у нас сімка мечів. Сімка мечів не завжди читається як погана карта. Це, звичайно, якщо дивимося негатив, то може бути дійсно якась крадіжка, підступ, підкуп, в обхід, за вашою спиною щось може робитися. Це, ви знаєте, навіть от просто йдеш і кошельок вкрали, гроші вкрали, не додали здачу, але це дрібнички, повірте мені, є набагато підліші речі. Якщо ми дивимося з позитивної точки зору, то це стратегія, це тактика, це як на шахматній дошці, я завжди це так бачу, прораховуються ходи наперед. Тобто, якщо ви бій якийсь хочете виграти, прорахуйте усі можливі варіанти наперед, як позитивні, так і негативні. Будьте готовими до усього. Ось, тому що наступна карта у нас йде блокада. Залежить від того, як ви е, приймете рішення тут. Ось, в принципі, непоганий день, думайте логічно сьогодні, не інтуїтивно, не інтуїтивно так, але не емоційне, не емоціонуйте, тільки холодний розум підключайте. І будьте обережні своїми грошима або з підступними людьми. Карта номер три. І тут ми бачимо юстицію, тобто справедливість. Справедливість говорить нам про те, що, можливо, сьогодні у вас якісь суди, якісь документи, папері, щось, можливо, прийдеться вам сьогодні підписати. Будьте обережними, перепровіряйте все, що вам надається. Можливо, що вам прийдеться дійсно сьогодні або в поліцію звернутися, або до, як це називається, до адвоката, до юриста, може, так само. Сьогодні день, можна так сказати, кармічний, справедливий, і людина все, що вона заслужила, сьогодні отримає назад. Тобто це не значить, що ви були білий і пушистий, як я тут сказала, так? Тут, скоріше за все, чи ви справедливі були до себе. Якщо ви були справедливі до себе, то, повірте мені, сьогодні справедливість прийде і до вас. Тобто вам сьогодні не те, що повезе, а, як то кажуть, бумеранг вертається. Ось так. І якщо вам якісь підножки будуть класти, значить ви пішли не тим шляхом. Щиро дякую вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Гарного, мирного вам дня. На все добре, мої любі.